Шестикласниця Олеся Васильчук часто відвідує Лозівський центр молоді. Їй порадила вчителька. А коли учениці під час майстер-класу тут зробили зачіску, їй настільки сподобалось, що Олеся пішла й на інші заходи.
Тут дуже класні, всі дуже такі веселі, доброжелательні.
Сьогодні у центрі молоді Олеся разом з однолітками вдосконалює знання англійської. Старшокласникам тут також допомагають визначитися з майбутньою професією. Заняття проводить фахівчиня з профорієнтації Олена Богимська.
Діти – це наше майбутнє, і саме також від нас залежить, що ми зробимо для того, щоб вони обрали саме ту професію, яка потрібна і їм, і нашому суспільству.
У центрі діти та молодь також малюють, виготовляють святкові поробки, вчать акторську майстерність. Психологи допомагають дітям пережити війну або впоратися з особистими проблемами. Заходи проводять у співпраці з дитячим фондом ООН, ЮНІСЕФ та фондом «Професійний розвиток Харкова».
Робимо все, щоб пристосувати дітей до таких офлайн зустрічей, тому що вони вже дуже від цього відвикли через спочатку карантин, потім військовий стан. І взагалі робимо таке добре діло для того, щоб вони мали змогу бачитися, спілкуватися між собою і при цьому ще розвиватися.
У центрі наголошують, відвідувачів збирають невеликими групами, а у разі повітряної тривоги виводять в укриття.